Yes, i ансамбль табір сьогодні у 19.30 в палаці культури Шевченка квиточки на концерт продаються. Нагадую, що сьогодні о 19.30 в палаці культури Шевченка на звисті циганський ансамбль табір, запальні циганські пісні та танці яскраві циганські костюми. Яскраві циганські костюми сьогодні о 19.30 палаці культури Шевченка. Відпочинку сьогодні бажаємо. Там Бахтале, СРСТ, Зорале, зорбах ССП. Запрошуємо усіх сьогодні о 19.30 до Палацу Шевченка. Хто ще не встиг придбати квиточки? Ми тут. Поїхали, буде весело. Так, щоб душа розвернулася. І сьогодні назад вже більше не зверталася. Поїхали! Я дуже знаю, що розключили. we gotta Let's start, let's start, Можете сьогодні побачити. Запрошуємо усіх 19.30 палац Шевченка. Хто ще не встиг придбати квиточки? Будь ласка, дякуємо, баранейс. Отож, нагадуємо, що сьогодні о 19.30 палаці культури Шевченка на згостях. циганський ансамбль, табір, запальні, циганські, пісні та танці, яскраві циганські костюми. Квиточки на концерт продаються. Куди ти йдеш? Раду світу, пане. на край світу, пан, навіщо, <свісно> щоб дійти і повернутися. Та що ви за люди такі? Чого вам треба? А нічого, пане, нічого, окрім дороги. <му> Потом розкидував очі заглядав, Серед не минулося, що було, замолося, що на серці маю, як ти не запитаю, силою не стримаєш, Час не затримає, а не співа душа в кріпці золоті, та небо полечу, з вітром плавом жичу, місяць носить заплиду.